Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Волдинська. І сьогодні будемо говорити про захід, який проводила патрульна поліція для дітей, зокрема центру переселенців «ЯМаріуполь», аби розповісти їм в ігровій доступній формі про правила дорожнього руху, нагадати про ці правила. Знову ж таки поговоримо, чи були якісь нововведення в таких програмах у зв'язку з тим, що періодично на наших вулицях, на жаль, немає освітлення через війну. Тож про всі ці деталі будемо говорити сьогодні в нашій студії. Пригадаємо правила і ми, власне. У нас у гостях старший інспектор відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції Кривого Рогу Руслан Меткий, а також вихователь-методист Центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь» Альона Турлова. Доброго вечора, панове.
Вітаю.
Доброго вечора.
Рада вас бачити. І хочеться розпочати, власне, з питання. Пане Руслане, до вас. Як часто такі заходи зараз проводяться у зв'язку з тим, що ми розуміємо, яка ситуація в країні, діти зараз здебільшого в школу не ходять, в освітні заклади, дошкільні і так далі. З якою періодичністю ви зустрічаєтеся зараз з дітьми от саме з цього приводу?
З центром «ЯМаріуполь» ми зустрічаємось вперше, але зазвичай такі заходи до війни ми проводили систематично на протязі усього навчального року. Але наше життя змінилося, війна, діти почали навчатись онлайн, дистанційно. Раніше ми боялись коронавірусу, але зараз такі, такі умови не дають нам повноцінно працювати. Діти по домівках і будь-який такий захід за радість.
І для патрульних поліцейських, і для дітей, щоб вживу побачити.
І для, і, і для, для дітей. Діти вже хочуть навчатися, але немає змоги. На західних територіях країни нашої там заняття проводяться офлайн, тобто вони вже ходять в заклади освіти. Ми, на жаль, наші діти в нашому місті, на жаль, не можуть відвідувати заклади освіти і дошкільні навчальні заклади.
А відчуваєте ви те, що от е, такі зустрічі, вони зараз е, рідше набагато проводяться, що дітям, ну, бракує цих, можливо, знань, що якось це позначається на тому, наскільки вони там обізнані і пам'ятають правила дорожнього руху?
Та я вам так скажу, навіть і дорослі не знають цих правил. Коли вимикають світлофори і стоїть на перехресті регулювальник, багато дорослих вагаються, чи йти їм, чи стояти. Я то як поліцейський знаю ці жести регулювальника. І через телеканал ваш хочу донести людям, щоб вони повторили жести. І розуміли, коли треба йти, а коли стояти.
А ви зараз можете нагадати, в якій позиції, коли регулювальник до пішоходів, що, що...
Все досить просто, досить прості правила. Якщо рука піднята догори, ми всі зупиняємось і чекаємо жеста регулювальника. На груди і на спину ми не йдемо, Перед, попереду і позаду ми можемо проходити. Тобто руки, руки, і груди і спина – це як уявний шлагбаум для нас.
Угу.
Якщо ми дивимося обличчям на спину, на груди, на руки, і вони перешкоджають нам рух уявно, то ми не йдемо. Вздовж грудей і вздовж спини ми можемо проходити. На спину і на груди ми не йдемо. Все просто.
А для дітей ви ці правила, до речі, нагадуєте? Чи вони ще занадто маленькі, щоб запам'ятати?
Ні, дітям нагадуємо ці правила. Ну, ви самі розумієте, діти без дорослих не будуть переходити перехрестя, коли, особливо коли там і стоїть регулювальник. Але в ігровій формі ми дітям, звісно, такі правила розповідаємо. Імітуємо дорогу, стоїть регулювальник, обираємо з кола дітей одну дитину, яка найбільш активна. І для своїх однолітків вона показує жест регулювальника. Діти спочатку губляться, не розуміють, хто повинен стояти, хто повинен рухатись, але в подальшому два-три кола таких, такої гри, і діти вже розуміють, вже автоматично сприймають цю інформацію.
Скажіть, а як ви оновлюєте, чи у вас більш-менш стала програма таких зустрічей у зв'язку, знову ж таки, з ситуацією, що на дорогах не завжди буває світло зараз і нові умови в нас з'явилися, що треба дійсно згадувати правила дорожнього руху, ті, які зазвичай ми, можливо, не використовуємо,
Звісно, правила дорожнього руху вони були і залишаться єдиними. Вони, ну, більше суті не зміняться, особливо для пішоходів. Але в умовах недостатньої видимості, в умовах м, часто відключення світла е, на вулицях, ми акцентуємо увагу на безпечному пересуванні містом е, під час темряви. Як себе виокремити на дорозі, на тротуарах, як правильно переходити е, пішохідні переходи і бути помітним на дорозі. Роздаємо дітям світлоповертальні стрічки, можливо, бачили, чули про них, їх вдяг, які відбивають світлоф...
які відбуваються, яких дуже видно так в темряві.
да, відбивають світлофар. <clears throat> Пояснюємо, що треба бути помітним на дорозі, в жодному разі не пересуватись без нагляду батьків. Тобто от такі моменти, які рятують життя, тому що е, от, коли почали вимикати світло, почало траплятись багато дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, які збільшились, та й дорослі, от, були такі випадки, да, потрапляли під колеса автомобіля, просто вибігали, їх непомітно на дорозі.
Статистика дійсно збільшилася, так, на жаль?
Люди думають, що світло фар світить на неї і вона стає одразу помітною. Ні, водій не одразу зупиниться. Тому дітям ми це наголошуємо, в ігровій формі показуємо, кажемо дитині: біжи, потім по моїй чи команді іншого співробітника кажемо дитині: стій, і вона зупиняється там за п'ять-шість кроків після команди. Бо ж бачиш, так само і автомобіль.
Побачив тебе, водій натиснув на гальма, але зупиняється не одразу, через декілька там десятків метрів. От все в ігровій формі проводиться для дітей.
А з якого віку вже можна проводити такі заняття освітні?
З якого віку? Ну, з дошкільного віку.
Тобто в дитячих садочках ви також можете працювати?
Потрошку, да, потрошку. У нас усі співробітники мають педагогічну освіту, ну я в тому числі. Тому ми знаходимо лад з дітьми. Ну, краще за все, в школі вже починає сприйматися інформація. З першого класу, з першого по п'ятий клас для дітей доноситься така інформація. Потім е- з шостого по, по восьмий, по дев'ятий клас там інші теми. Булінг, відповідальність підлітків за порушення закону і так далі.
Пані Альона, а ви вперше співпрацюєте з патрульною поліцією Кривого Рогу? І е, хто був ініціатором, чи був, можливо, запит від батьків, можливо, які відвідують ваш центр, щоб провести таке заняття?
Так, звичайно, ми вперше співпрацюємо з патрульною поліцією Кривого Рогу. Ви знаєте, що ми вимушені переселенці з міста Маріуполь. Ми співпрацювали в Маріуполі. Я є викладачем дитячого садочку, тому ми співпрацювали з Маріупольською поліцією. І, пам'ятаючи такий формат співпраці, ми звернулися до патрульної поліції в місті Кривий Ріг і запросили поліцію надати інформацію про правила дорожнього руху для наших дітей. Оскільки вік у нас дуже різний дітей, тобто від дошкільників і до вже повнолітніх осіб, тому, ну, це, я вважаю, вкрай важливо, щоб діти дійсно були обізнаними, тим паче ми змінили місце свого постійного мешкання. А якщо наші діти звикли до наших маріупольських доріг, то тут вже інше місто, воно більше і воно інше. Тому, звичайно, ми вважаємо дуже доцільним, дуже доречним і дуже корисним такі заняття. І ми сподіваємося, що вони стануть регулярними.
А які ще теми хотілося б підняти, що ще було б цікаво дітям послухати і в такому пізнавальному аспекті також?
Ви знаєте, окрім дітей, <laughs> навіть наш центр ще відвідують люди поважного віку. І мені здається, що теж доцільно їм буде нагадати правила дорожнього руху, тому що, як пан Руслан зазначив, у зв'язку з вимкненням світла дійсно дуже багато дорожньо-транспортних пригод. Я була свідком того, як люди не наслідують правила дорожнього руху, переходять дорогу в недозволених місцях, на дев'яносто п'ятому кварталі перебігають перед машинами.
Не встановлено.
І це, ну, це дійсно страшно. А, звичайно, зараз вмикнули освітлення, і це дуже добре, але правила постійно нагадувати треба. І про світловідбивні, до речі, елементи на одязі ми теж постійно кажемо і дітям, і дорослим. І щодо, щодо співпраці подальшої, ну, я думаю, що оскільки постійно правила дорожнього руху, вони ж оновлюються, Нам теж потрібно крокувати в ногу з часом. І тому я думаю, що ми зробимо опитування батьків, може, якісь теми були цікавими би саме для них, які б вони хотіли порушити з поліцією. Тому, звичайно, ми будемо запрошувати ще патрульну поліцію.
А чи багато цікавості, інтересу викликала сьогоднішній захід, і чи багато дітей прийшли з батьками і самі в тому числі?
Угу. Сьогодні ми запросили десять дітей до нашого центру на цей захід, тому що діти мають дуже багато занять і в школі, і кружки, і діти, знаєте, як залучені до всіх можливих можливостей, аби вони якось відволіклись від цього сумного досвіду, який ми всі пережили, маріупольці. І тому діти і їх батьки, вони намагаються відвідувати якомога більше секцій, кружків. Не всі мали змогу прийти, навіть хто хотів. І тому сьогодні десять дітей, але наступним разом ми хочемо залучити ще більше дітей <laughs> на наш захід. І ми обирали молодшу групу шкільну і дошкільну групу.
Щоб якось за віком, так, їх розбити
Да. Да, щоб не було дуже великої різниці. От так.
у сприйнятті.
Угу.
Пане Руслан, давайте кілька правил також ще нагадаємо, тому що в програмі було, в цій програмі, яка для дітей сьогодні висвітлювалася, і про пішохідні переходи ви розказували, про їх види, про, от, ми вже говорили про стрічки, про те, ну, про, на які головні ще моменти ви наголошуєте дітям, на що в першу чергу звертаєте увагу?
Ну, назва говорить сама за себе. Безпека під час самостійного пересування містом. Мається на увазі, коли дитина самостійно йде містом, повертається зі школи, з гуртків, прямуючи з магазину додому, як, які правила необхідно виконувати. Приводимо приклади життя, трагічні випадки, ну, в залежності від вікової категорії.
Віку.
Да. Дітям маленьким, звісно, там погані речі не розповідаємо, а більш дорослим розповідаємо, показуємо наглядне відео, <clears throat> які помилки робить пішохід. Зазвичай най, найсуттєвіша помилка – це перехід пішохідних переходів, наземних пішохідних переходів, які не регулюються світлофором.
А в чому тут головна помилка?
Діти раптово вибігають на дорогу. Раптово. Вони думають, що якщо зебра,
То в будь-який час можна переходити.
да, то в будь-який час можна раптово вибігти і машина обов'язково зупиниться. На цьому наголошуємо, що такого не буває. Приводимо ж приклади життя, проводимо з ними такі методичні вправи, показуємо. Там одна дитина буде там, автобус, інша дитина водій легкого автомобіля. <clears throat> Одна дитина йде по пішохідному переходу, інша дитина її затуляє. Ну, робимо таку обстановку, наближену до, до життя, до дорожньої, ну, наближену до реальної.
Ситуація життя, так.
І вони в цій ситуації потрапляють в таку умовну аварію. І вони бачать, що невиконання певних правил дорожнього руху може призвести до загрози життю і здоров'ю людини.
А от як ви бачите по дітях, чи багато для них дійсно нової інформації? Бо нібито правила дорожнього руху, всі ми там так чи інакше якось їх знаємо. І діти також. Чи часто ви бачите по дітях, що для них це дійсно щось нове? Що вони там здивовані якійсь інформації, можливо, знаєте, як...
Вони дивуються, знаєте чому? Вони дивуються жилету світловідбивальному. Коли от я от кажу в класі, до прикладу, да, ми збираємось в класі, так, давайте закриємо усі вікна там шторами, да, будь-якими предметами, щоб була суцільна темрява. Ми закриваємо, дитина вдягає світлоповертальний жилет і ліхтарем насвічуємо на цю дитину. І одразу її стає видно. Ну, з відстані там класу, да, клас е, сім метрів, да, там десять метрів, ну, різні класи бувають. З одного кута в інший. І діти дуже дивуються, що начебто проста річ, проста річ, і виокремлює її на дорозі, ну, в місті, в темну пору доби. От на цьому ми акцентуємо зараз велику увагу. І
А де, до речі, можна придбати от саме якісь світловідбивні елементи на одяг?
придбати. Ну, дітям ми безкоштовно роздаємо через допомогу через волонтерів. Нам надано багато жилетів, світлоповертальних стрічок. За можливості ми їх роздаємо. Ну, так, дивіться в інтернеті.
Це зараз доступна опція.
Доступно, да, доступно.
А куди ці стрічки краще клеїти, наносити? Тобто
Краще всього жилет. От я, наприклад, бігаю ввечері, я вдягаю світлоповертальний жилет. Машина зупиняється, думаю, що це поліцейський біжить, там, тому що в мене такий жилет, там стрічок цих, ну, безліч стрічок. І дійсно це, це працює. Коли був повний блекаут, от, біжиш по дорозі, де немає тротуару, де дорога одна для автомобілів і для пішоходів. Автомобілі зупиняють хід або приймають в іншу сторону. Ти розумієш, що це діє, це дієво, це реально дієво. Я бачу по місту, то, хто, хто любить, полюбляє вечірні такі пробіжки, вдягають жилети.
також так, це і для дорослих актуально.
Да. Браслет він, браслет він, як іграшка, він то робить функцію свою, але так як жилет
Можливо, на спину щось клеїти чи на рюкзак.
на спину, все, що, ну, все, все одно у вигляді жилету повинно бути, як його вдягнути. Жилет він легкий, в сіточку, ті стрічки його можна покласти в будь-яку кишеню, в рюкзак, наплічна сумка, да, він компактний, тому через інтернет-магазини, люди самі знають, де їх шукати, вторинний ринок, їх зараз безліч, безліч.
Ну, компактний, так. А які ще, от ви сказали, що одна з найтаких типовіших помилок і яка може призвести до трагічних наслідків, це коли дитина різко вибігає, навіть на пішохідний перехід, я не кажу вже про дорогу.
На пішохідний.
А які ще типові для дітей такі помилки, на яких ви акцентуєте?
Умовно кажучи, свіжий, свіжий зелений сигнал.
Угу.
Дитина реагує на зелений і думає, що все, дорога золота, вільна дорога, вона може вибігти.
Вільна, так.
Ні, свіжий зелений – це означає, що деякі автомобілі закінчують рух. І це є також небезпечним. У нас є додаткова зелена, е, додаткова табличка з зеленою стрілкою. І водії вважають, що коли не повертають праворуч, вони не повинні нікого пропускати. На жаль, це помилка. Водії, які повертають на табличку з зеленою стрілкою, повинні, зобов'язані пропустити пішоходів.
Пішохода.
Да, але вони, деякі водії, розцінюють це як наче їм зелений.
Угу.
Тому знайте місцину, в якій ви живете, знайте дорожні знаки, які там є. І нехай в кого є діти, нехай разом з дітьми пройдуть всю територію, де вони ходять найчастіше, вивчать знаки, вивчать, де знаходяться ці стрілки, як працює світлофор, коли вмикається зелений для, для автомобілів, коли для пішоходів, щоб розуміти дорожню обстановку.
Машин для авто. Угу.
Це, ну, це дійсно так треба зробити, не для галочки. Це так треба і вивчити ввечері, сісти з дітьми, відкласти всі хатні справи і вивчити жести регулювальників, відкрити пункт правил дорожнього, дорож, правил дорожнього руху, взяти ложку до рук і вчити жести, взяти роль регулювальника і так по черзі, змінюючись.
Зіграти роль регулювальника.
Дитина-регулювальник, батьки-пішоходи. І, і пограли, і пограли, і вивчили.
Батькам також буде корисно, я думаю, дорослі.
Це в елементарно.
Скажіть, а жест регулювальника чи не вносили туди якісь зміни от, в правилах дорожнього руху?
Ні, в жестах немає жодних змін.
Тобто вони, які були, такі залишили?
На груди, на спину не можна, вздовж
Можна рухати.
можна рухатись. Все, правила дуже прості. Ну, користуючись цими правилами, можна убезпечити себе.
Ну і, до речі, одне з також головних правил для пішоходів – це в будь-якому разі у... перевірити, що е, дорогу можна безпечно переходити, чи ти на світлофорі, чи на пішохідному переході. Тобто пішохід має пересвідчитися, так, що
Зараз ще хотів наголосити, в умовах воєнного стану багато військової техніки їздить по місту. Ну, всі бачили, це не, не для кого не новина. Бачимо колону військової техніки, навіть якщо їм там горить там червоний, вони там рухаються, в супроводі там їде автомобіль поліції. В жодному разі ми не виходимо на пішохідний перехід, якщо там нам зелений, нам регулювальник показує, що можна, і ще якісь, і бачимо колону з поліцією, без поліції, ми зупиняємось, чекаємо, поки вона проїде. Це головне, це правило, ну, найголовніше. І для водіїв бачити колону військової техніки, не завжди колона техніки супроводжується поліцією. Вона може мчати, ну, ви розумієте, щоб не бути поміченою.
Водії, приймайте праворуч, пропускайте. Це, ну, наголос на цьому також треба робити.
Я дякую вам за цікаву та змістовну розмову. Думаю, вона <laughs> була цікава не лише для юних глядачів наших, а й для дорослих.
Будь ласка.
Згадати правила дорожнього руху зараз не завадить нікому. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» були старший інспектор відділення зв'язків з громадськістю полку патрульної поліції Кривого Рогу Руслан Меткий, а також вихователь-методист Центру підтримки переселенців «ЯМаріуполь» Альона Турлова. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.